Дітки, сьогодні ми поспостерігаємо за квітучим весняним садом. Давайте помилуємося цими красивими деревами. Дерева, які квітнуть весною, дарують нам фрукти і ягоди. Всі дерева мають однакову будову. В них є коріння, яке сховане в землі, стовбур, гілочки. На гілочках ростуть листочки. А якого ж вони кольору? Правильно, зелені. Квітів на дереві багато чи мало? Багато. А якого вони кольору? Білого. А квіти великі чи маленькі? Маленькі. Запашні красиві квіти в садку нашім розцвіли. Як цим квітам не радіти? Ось вони які. Дітки, а які ж вони ароматні? Коли ви вийдете на вулицю і зустрінете квітуче дерево, підійдіть і відчуйте цей аромат. Потім, дітки, квіточка відцвітає, і влітку, і восени достигають фрукти та ягоди. Пропоную вам сьогодні зліпити дерево, яке квітує. Для цього підготуйте тісто коричневого, зеленого та білого кольорів, аркуш паперу, дощечку, серветку. Спочатку потренуємо наші пальчики. Вітер полетів у гай, щоб дерева погойдать. Сильно віти не клони, щоб не тріснули вони. Починаємо ліпити, беремо тісто коричневого кольору, ставимо на дощечку, накриваємо долонею та починаємо розкочувати прямими рухами вперед-назад. Потім перекладаємо на аркуш та долонею притискаємо. Це буде стовбур дерева. Далі беремо зелене тісто, ставимо його на долоню, іншою долонею накриваємо та скочуємо кульку зліва направо коловими рухами. Потім сильно цю кульку розплющуємо та прикладаємо зверху над стовбуром. Ось і готове наше дерево. Зробимо його квітучим. Для цього від великого шматка білого тіста відщіпуємо маленький та скочуємо його між долонями коловими рухами рук зліва направо. Та накладаємо зверху на дерево, пальчиком притискаємо. І у нас вийшла квіточка. І продовжуємо так далі. Ось яке квітуче дерево у нас вийшло. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі, дітки!